Шо? Шо? Капшо? Спочатку треба помазати губки, бо засохло, сьогодні такий сніг валив. Я йшла додому, реально таке чувство було, що я просто засихаю з кожної секунди. А тепер я наплівала собі на лицо. А тепер у мене пекуть губи. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa. І це моя, видимо, нова рубрика, я не знаю. Це новості з калідора. Именно з калідора. Хорошо? Тормозок всі взяли? Бо в калідорі сидіть будемо дуже довго. Сиділа, короче, я в піжамі. Excuse me, если я выкалываю вам соски своїми глазами. Що, щось пішло не так. Надо переграти це. Пофіг. Калідорні новини. Що таке калідорні новини? Я не знаю. Я не знаю. Але я поняла, що якщо виключиться світло, завжди можна план Б, так сказати. Давайте з вами трошки поговоримо про те, що відбувається у світі. Да, звісно, 22:52 на годиннику. Зараз повітряна тривога, очевидно. У мене тут телефон. Сидить, отже, один мопед на півночі області. Це прекрасно. Це шикардос. Сидимо в калідорі, да? Так от, давайте поговоримо про те, що тут взагалі відбувалося за останні декілька днів. Декілька много днів, да? На свіжість не претендую, але темочки цікаві. Наприклад, темочка про те, що Jay-Z звинувачують в зґвалтуванні 13-річної дівчинки. Треш. Між іншим, це, звісно, було з ким? З королем всіх цих галімих вечірок, з королем Підіді, скажімо так, королем. Я нагадаю, 22:53. З кожною хвилиною моє мовлення буде ставати все гірше, бо я прокинулась в 4:44 від того, що мені наснилося, що Циля мяукає, і я думала, що щось случилось. До речі, нещодавно я прокинулася від того, що мені наснилося, що був вибух. Я схопила Сицилію, побіжала в коридор. Не було нічого. Мені наснилося. Але було реалістично. Тут запікаємо. Тож, про Jay-Z. Ну, реально хочу сказати, що він по вуха в лайні, хоча він все ігнорує. Він робить вигляд, що я не я і срака не моя була. Прозвучало жахливо. В чому суть позову на Jay-Z? Як ви знаєте, на Підіті в жовтні 2024 року було виявлено тисяча звинувачень, ну ладно, не тисяча, я трошечки утрірую, окей? Буде ручка, як спеціальний ваш новинар. Я хотіла, щоб це відео було коротким.
Почему я так багато розмовляю? Було багато звинувачень в Підіді, в торгівлі людьми, в наркотиках, вечірках, зґвалтуваннях. Коротше, все погане. Вот. І було сказано про те, що в оцих вечірках, в яких було присутнє зґвалтування, наркотики і всі погані речі, було присутньо багато зірок A-листа, тобто найтоповіші топи. Хто найтоповіші топи? Там Бейонсе, Jay-Z, Тейлор Свіфт, почему-то подумала, ну Тейлор Свіфт там не було, я так думаю. Але повернемося до Jay-Z. Це був позов від адвоката жінки, яку зґвалтували в 2000 році, коли їй було 13. І вона казала про те, що це був Пі Діді, зірка А і зірка Б. Зараз виявилося, що зірка А – це Jay-Z, а зірка Б – це якась жінка. Зірка Б. До речі, хотіла окремо подякувати Бейонсі за те, що я взагалі маю можливість провадити свою діяльність на Ютубі і <laughs> тільки любов. Нічого поганого не хочу сказати. Тож, зірка Б – невідома жінка. І Jay-Z, звісно, падає на дурочку і каже про те, що, блін, це взагалі огидні звинувачення, і цього всього не було, але покази цієї жінки, вони доволі реалістичні, тому що вона розповідає, що все це сталося 7 вересня 2000 року на одній з вечірок Пі Діді, присвяченій церемонії нагородження премії MTV VMA. Ми знаємо, що це величезна премія, і по любасу святкували вони як треба. У мене зараз соплі, і жодної серветки рядом нема. Ніхто нічого не бачив. За словами цієї дівчини, Пі Діді влаштував вечірку, запросивши, як завжди, багато людей, і вона була в тому числі. Там вона випила алкоголю і почала відчувати, що їй стає погано, вирішила прилягти. І в якийсь момент в кімнату зайшов Пі Діді, а також Jay-Z і якась жінка. Вона каже про те, що коли вони зайшли в кімнату, Пі Діді схопив її і сказав: «Ти готова до вечірки», і штовхнув її в руки Jay-Z. І тоді він її зґвалтував, а співачка, ой, не співачка Бі, Квін Бі, зірка Б і Пі Діді дивилися. Коротше, блін, дуже багато жартів в такій новині. Боже мой. Якщо що, жарти тут тільки тому, що, знаєте, це коли ти якась така тема серйозна і погана, і ти сам себе заспокоїш абсолютно жахливими жартами. І це коли ти приходиш на психотерапію, в тебе депресія, і найкращий твій стендап-концерт починається саме там, коли ти про депресію і про те, як ти хочеш здохнути.
Да, я попереджала, да, що з кожною хвилиною ночі я буду плавитися все більше. Але мені здається, що це добре, бо це щось таке щире. Чесно кажучи, мені дуже не вистачає цього в житті, бо формат бла-бла-бла новин, він дуже класний, я його дуже сильно люблю. Але, якщо чесно, я теж, як людина, яка зараз живе сама з кошкою, багато розмовляю сама з собою, потребую компанії. Тож, позивачка каже про те, що після цього всього, що сталося, вона, Пі Діді також намагався до неї домагатися, але вона змогла його вдарити, і тоді вибіжала з дому, і її батько її забрав. От, якась така історія. Jay-Z каже, нічого не було, огидна неправда, як так можна. Що Jay-Z сказав? Ці звинувачення настільки огидні за своєю суттю, що я благаю подати кримінальну скаргу, а не цивільну. Той, хто скоїв би такий злочин проти неповнолітнього, повинен бути за ґратами. Чи не так? Зазначив репер. І також він додав: ви припустилися жахливої помилки в судженнях, вважаючи, що всі знаменитості однакові. Я не з вашого світу. Я людина, яка вийшла з Брукліна. Ми не граємо в такі ігри. У нас є дуже суворі кодекси і честь. Ми захищаємо дітей. Типу, я повірила. І ще раз дякую, Бейонсе. Насправді, вся ситуація з Пі Діді продовжується. Він сидить і очікує суду, очікує вироків якихось. Звісно, він теж каже, що все це неправда і нічого такого не було. Але Тоні Басбі, це адвокат і представник потерпілих, які позиваються на Пі Діді, сказав, що вони отримали близько 3000 дзвінків після прес-конференції, де вони об'явили про безкоштовну гарячу лінію, на яку можна зателефонувати і розказати про щось, що сталося, що стосується Пі Діді.
У мене сіла батарея камери, і з високою вірогідністю, коли я записую і заряджаю камеру, там буде таке бзз на задньому плані. Я сподіваюсь, denoise мені допоможе. Якщо він мені не допоможе, скажіть, кому молитися. Можу розмовляти трошки гучніше. Якщо вам буде неприємно дивитися з цього моменту, мені дуже шкода. Я скоро закінчу. Цей Тоні Басбі, представник потерпілих, сказав, що його юридична фірма готує позови від імені 120 осіб, серед яких однакова кількість чоловіків і жінок. І він стверджує, що 25 людей з цих позивачів були неповнолітніми на момент скоєння злочину.
Любі друзі, дорога родина, що хочу сказати. На жаль, я там ще розповідала про Кейт Вінслет, розповідала про новий альбом Розе і про те, який він класний, як він мені сподобався. Також швиденько хотіла сказати про те, що Селена Гомес, Бенні Бланко заручені, Машин Ган Келлі, Меган Фокс розійшлися, Меган Фокс вагітна. Прощатися я з вами буду через вебку. Я, знаєте, розумію, що це експериментально. Ну, а що в цьому житті не експериментально? Життя експериментально.
На годиннику 12 ночі. В мене під вікнами їздить пердяча машина з гучною музикою. Це що, прикол якийсь, реально? Це Дніпро називається. Так от, я вам дуже сильно вдячна за перегляд і хотіла вам розказати, і ще я там розказувала, просто, понімаєте, там на задньому плані. Я хотіла сказати, що ми зараз разом з благодійним фондом «Волонтерська спілка Поруч» збираємо подаруночки для дітей з прифронтових міст. Скоро Новий рік, і ми хочемо порадувати дітей звідтіля, і хочемо подарувати їм подаруночки, тому якщо у вас є бажання, ви можете долучитися копійкою, я залишу посилання на банку в описі до цього відео, але також ви можете власноруч купити щось, запакувати подаруночок і відправити в спілку Поруч. Всі координати, погане слово, всі адреси я залишу в описі до цього відео, куди що відправляти. Я теж завтра піду, до речі, купляти свій і запаковувати свій подаруночок, тому що мені здається, що десь є така сама дівчинка, як я, і не одна, яка так само люблять <laughs> смішні ручки, смішні блокнотики, разукрашки, карандашики і все інше. Тому що мені 27 років, нічого не змінилося з моменту того, як я була маленькою. Тож, я вам дуже сильно вдячна, я би показала вам Сицилію. До речі, от зараз ви можете побачити кадри Сицилії, як ми з нею обіймалися, але звук там зовсім галімий. Я вас дуже сильно люблю, всім тихого вечора, дня, ночі. Будь ласка, будьте в безпеці, хоча б сидіть в калідорі. Побачимося з вами в наступному відео. А, до речі, якщо вам сподобався цей формат, я буду здивована, але дуже рада. <laughs> Якщо вам сподобався цей формат, будь ласка, залишіть цей коментар про це. Будь ласка, давайте спілкуватися, please. Люблю вас. Bye-bye!